Люди потерпіли дуже. От на цій вулиці, де ми знаходимося, тут до трьох метрів води було. В них все позатопляло, тому люди не знають, що робити, не можуть дати ради. Для того ми сюди приїхали, щоб їм допомогти.
Ми вже працюємо тут четвертий день. На даний момент ми працюємо в цьому районі, який вже не так підтоплений і нам що значно полегшує роботу. У нас приїхало три автомобілі, одна гідродинамічна машина, також у нас даюн для перевозки особового складу і одна полівомоєчна машина.
Надали чергову допомогу для мешканців Херсонської територіальної громади, а саме двадцять тонн скрапленого газу для побутового використання місцевими жителями. Також Полтавщина продовжить збирати потреби для мешканців Херсонської області і буде допомагати всім необхідним.